Вітаю! Сьогодні будуть фаворити та розчарування за травень 2025. В цьому місяці я протестувала двоє тональних, один праймер, декілька засобів для очей, троє рум'ян та один бронзер та багато губних засобів саме з шимером. Почнемо з праймеру від Patrick Starrr ONE/SIZE. В нього дуже водяниста консистенція. Я його використовувала двома способами. Перший спосіб – це просто як сяючий праймер на все обличчя. Він дає таке гарне, дуже легке сяяння. І другий спосіб, я його додавала в тона. Він робить дуже щільні тона більш водянистими і краще вони наносяться. Але мінус цього способу те, що покриття в тонів стає меншим. Також великий для мене мінус – це те, що стійкість тонів з ним погіршується. Навіть тона, які я знаю, що на мені тримаються дуже добре, з ним тримаються менше і швидше жирняться. Перший тінт, який я використовувала в цьому місяці, це від Essence SKIN Tint, в мене колір 30. Я б сказала, що в нього слабке покриття, але можна його нашарувати до середнього. На жаль, цей тінт мені не дуже сподобався, по-перше, своєю консистенцією, тому що для мене вона трохи густа. Протягом дня на мені він не дуже гарно тримається, десь всередині дня він починає жирнитися і саме починає виглядати сухо. Я його і закріплювала з пудрою, і без пудри, і все одно результат плюс-мінус один той самий, що він виглядає дуже сухо. Наступний тон – це від Nabla Skin Realist, в мене колір 2 Light. Спочатку я дуже так боялася, тому що достатньо такий темний колір в упаковці, думала, він мені не підійде, але він достатньо гарно мені підійшов по кольору. На мій погляд, він має таке більш слабке середнє покриття, приблизно як у Essence. Вологий фініш, тому я його закріплюю пудрою. Носиться він на мені також 2-3 години, потім його потрібно знову зафіксувати. Але на відміну від Essence, він не виглядає сухо протягом дня. Він виглядає от так само, як я його нанесла вперше, і так протягом всього дня. Цей тон мені сподобався. Останнім часом мені хочеться блисків та якихось бальзамів для губ саме з глітером, тому я собі замовила багатенько саме таких засобів. Почнемо з NYX, це Butter Gloss саме Bling. В нього дуже багато блисток різнобарвних, більш бежевих, я бачу і рожеві. Мені дуже подобається він саме як топер. Я його наносила і на помади, і самостійно. Дуже класні яскраві блистки і на прозорій базі.
Для мене мінус – це те, що я не можу йому довіряти, тому що іноді він викликає в мене якусь алергічну реакцію. В мене від нього печуть губи і становляться червоними. В нього нема жодних plumping ефектів, але ось чомусь така реакція в мене присутня іноді, а іноді її немає. Тому я ним якось боюся <laughs> користуватися, і через це в мене до нього не тягнеться рука. Наступний блиск, який я собі взяла глітерний, це від Jeffree Star The Gloss. В мене колір Shockwave. В нього також прозора база і багато рожевих блисток. Я його зазвичай наношу на олівці для губ, але шкода, що він їх може роз'їдати. В один шар він виглядає нормально і носиться нормально, а от якщо його нашарувати, то він може тягнутися і виглядає це не дуже гарно. В Єві була акція на блиски Sisley, я чула про них дуже гарні відгуки, тому вирішила собі придбати колір 7 та колір 4. 7 він більш бежевий, тому він мій найулюбленіший. В нього бежева база та сріблясті блистки. І колір 7, в нього більш малинова база і також сріблясті блистки. Дуже вони мені подобаються тим, що вони і прозорі, і носяться гарно, і кольори дуже компліментарні. І останній з губних засобів – це олійка від Merit. Вона дуже прозора і хоч і має такий перламутровий блиск, але його майже не видно на губах. У мене колір Biarritz. Я собі хотіла замовити ще декілька кольорів, але не бачу сенсу, тому що вони всі дуже прозорі. В мене один бронзер від Iconic London, це колір Sketch, це найсвітліший колір. Мені не дуже подобається упакування, тому що ось так він вилазить, і я іноді, буває, його чіпляю кришкою. Колір мені його підійшов, але трохи мені здається, що він має зелений підтон. На камері цього не видно, але на обличчі якось він більш розкривається трохи зеленим. Формула в нього Cream to Powder, він не фіксується повністю, але має матовий фініш. Мені цей продукт сподобався, і я з радістю буду ним користуватися і далі. В цьому місці я протестувала троє рідких сяючих рум'ян. Почнемо з L'Oreal. Це колір True Rose, і це саме вони сяючі, бо в них є просто ще формула без сяяння. Вони стійкі, тримаються на мені весь день, гарно тушуються, гарно носяться, взагалі жодних нарікань. Як можемо бачити, вони мають більш такий сріблястий відлив. У MAC вийшли нові рум'яна Strobe Beam Liquid Blush, це колір Ice Gleam. В них дуже рідка формула, знову ж, ще більш рідкіша, ніж в L'Oreal.
Тому мені трохи важкувато з ними працювати, тому що вони тушуються по всьому обличчю. Я його наношу і пензлем, і блендером, в обох випадках вони гарно тушуються. Потрібно їх нашаровувати, тому що з першого шару вони напівпрозорі. Також дають більш сріблясте сяяння. І ще одні сяючі рум'яна. Це від Giorgio Armani Luminous Silk Cheek Tint. В мене колір 42S. Я спочатку боялася, тому що колір виглядає дуже темним і дуже пігментованим, але можна їх і нашарувати, але можна і нанести дуже тонким шаром. Я його наносила і пензлем, і блендером, мені сподобались обидва способи. Формула в нього дуже приємна, гарно тушується, стійка. Єдине, що мені от трохи не подобається колір, тому що в нього є червоний, і я виглядаю ніби згоріла на сонці. І остання категорія – це категорія засобів для очей. Перше – це рідкі тіні від Jeffree Star. В мене колір Garden Groove. Мені саме дуже сподобався колір, тому що я люблю такі припилені зелені. Дуже класний колір, але вони не дуже стійкі. Я їх наношу з базою, тоді вони тримаються. Якщо без бази, то вони швидко на мені скочуються. З першого шару вони напівпрозорі, але їх можна нашарувати до повної щільності. І від Urban Decay я собі купила Moondust Shadow, в мене ніколи їх не було, і я вирішила спробувати, тому що в них вийшов новий колір. Це колір Headliner, він в мене з'явився першим. Я його наношу і як топер, і самостійно, він дуже гарно виглядає. В нього така фіолетово-блакитна база з сріблястими блистками. Колір мені подобається, а от стійкість не подобається, тому що швидко на мені скочується. Хоча я всі тіні наношу саме з базою. Після них я собі вирішила взяти таку палетку, тут двоє шимерів та двоє матових. Вона коштувала от стільки ж, скільки і однушка, тому якось було шкода проходити повз. Це колір Space Cowboy Rise Again, це Hard Thief. Двома матовими я взагалі майже не користувалася. Оцей колір дуже класний, він дуже сяючий і майже без бази. І Hard Thief, він дуохром з рожевого в золотий, але дуже слабенький. Я сподівалася, що ці двоє якось будуть чи іншої формули, чи може більш стійкіші, але ні, вони також швидко на мені скочуються. І посвочимо матові, хоч я ними жодного разу не користувалася.
І ось так виглядає вся палетка. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.